Я вас вітаю знову на моєму каналі, бо це друга частина про мій одяг. Якщо ви ще не бачили першу частину, то, будь ласка, я тут прикріплю посилання, можете подивитись. Там я розповідала про свій верхній одяг, зимній і пальто. Якась у мене в останній час продуктивність, тому вже прям наступний день я знімаю другу частину. Не хочеться все це затягувати, хочеться скоріше вам все показати і навести порядок. Те, що я буду носити в наступному році, я все завакуумувала. Тут знаходяться три великих а, зимніх пальто. Вони дуже важкі, але, бачите, дуже компактно їх зберігати. Цей метод я відкрила для себе, коли переїжджала з Англії в Корею. І мені хотілося не те, що кілограми зекономити, мені хотілося зекономити місце. Тому ось я додумалась до такого <laughs> і купила вакуум. Це просто топчик. Я не знаю, я думаю, багато людей вже цим користуються, але якщо ви ще не користуєтесь, то, будь ласочка, вам моя порада. Я сьогодні була на зустрічі, тому я ось так вдягнута, і я подумала, що це ідеально підійде для того, щоб поміряти піджаки, бо піджаків у мене дохеріще. Почнемо з перших, що мені потрапились на очі. Це піджак від Zara. Мені його, знаєте, хто віддав? Мій хлопець. Дивіться на цей принт. І да, це означає, що він його купував собі. Ось так він виглядає. Я його, чесно, жодного піджака я ще не носила, бо я їх отримала максимально всі в більш холодний період часу. Ну і не було, так скажемо, нагоди вдягнути їх. Цей піджак він мені віддав ще, коли я жила в Англії, коли він приїжджав. І хто не знає, мій хлопець важив колись менше шістдесяти кілограм. Коли він жив в Англії і навчався там, він дуже сильно схуднув, бо все життя він був повненьким. Навіть сказати можна, товстеньким. Я, може, прикріплю фото, якщо ми знайдемо його в цьому піджаку. Він у мене в якийсь період вдягав дуже незвичні речі такі, теж завжди одягався нормально. І у нього був оцей період, коли він <laughs> експериментував. Ще він фанат G-Dragon, тому <laughs> мені здається, щось чимось тут попахує. Такі піджачки, знаєте. У мене зараз мікрофон тут буде, походу, туди-сюди дьоргатись. Далі піджак, мені він дуже подобається. Я дуже вибачаюсь, якщо темно, бо вже вечоріє, але нарешті не жарко. І я можу спокійно знімати відео і не пихтіти. Через мікрофон мій воротник трішки гуляє. Так, ну виглядає це ось таким чином. Мені дуже подобається. Він такий укорочений. Я думаю, що я його буду носити. Не знаю, чи можливо тут закатати нормально манжети, бо вони достатньо широкі і розкочуються постійно. До речі, цікавий факт. У мене є сумка від Gucci.
Да. Я зараз розкажу. Виглядає вона ось таким чином. Ви не подумаєте нічого, що вона якась старперська. Це раритетчик. Це дуже стара сумка старої колекції. Збережені, я не знаю, її вкрали, можливо, <laughs> бо тут ця піпікалка лежить, шматочок шкіри, ось така брошюрка, якийсь є номер сумки і так далі. Чесно, не в курсах, як воно там определяється, але це реальна сумка. Мама мені її віддала, коли я приїхала в Корею. Дивіться, тут такий замочок, хоп-хоп. Ось так вона виглядає. Можна її носити отак от. А вона трішки дивної форми, бо вона не, не наповнена зараз. Вона дуже важка, вона просто більше кілограму, мабуть, важить, я не знаю. Тут просто ця вся, бачите, фурнітурка трішки важка, трішечки, буквально чуть-чуточку. А коли я запитала, чому вона її сама не носить, вона сказала, що вона дуже важка і що по факту вона її насправді... І вона її береже, бо потім її можна продати дорожче. Не знаю, нахіра вона мені її віддала, щоб я її продала чи що. Ну я можу, я вже можу продавати, дівчатки. За скільки купите таку? <laughs> Ну, я б її, звичайно, хотіла поносити. Думала, що буду носити її в холодний час, але в холодний час і так багато речей на мені, і ще оцю сумку тягати нереально. Так, прикиньте, що сюди щось покласти ж, ну, треба. Це тільки можна так на словах повипендрюватися, бо практичності zero.
Hello?
Your mom called me.
Yeah, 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 okay.
Окей. Так, заміночка вийшла. Як вона хотіла зі мною спілкуватися, я не в курсі. Мабуть, Доха десь пропав. Далі ось такий піджамичочок. До речі, я завжди думала, під що носити ці піджаки, ну, глядячи на мій гардероб. І от зараз я подумала, що чорне – це просто класика під будь-який піджак. Будь-якого кольору. Ось такий піджак, він мені подобається. Я не впевнена, що мені підходить цей колір. Фасон наче підходить, але знову ж таки я вам показую відносно сухий варіант, тобто треба якась сумка, треба якесь взуття. У мене жовті шльопки. <laughs> Давайте я їх зніму, якщо ви їх бачите. <laughs> Жовті шльопки подерті моєю собакою. Замечательно, вона їх з'їла. Ну, наче непогано, непогано. Сумки теж не класичного формату, <laughs> вони більш такі повсякденні, практичні. До них ми теж якось перейдемо. Знову ж таки, я вас закликаю, Ставити лайк, ставити комент, пишіть мені, що вам подобається, який піджак файний, бо я розумію, що пуховики може не так цікаво, як подивитися на різноманітні піджачки. Так, тут у мене пішло отаке діло. До речі, мені здається, зараз оцей піджачний стиль теж достатньо в моді. Багато дівчат теж намагаються мати хоча б один костюм у себе в гардеробі. Оці піджаки, дівчатки, я ще не міряла. Вони у мене теж висять довгий час. Ну, йо-моє. Здається, трішки щось не те. Ну, якщо рукава ще можна підкотити, да, то мені здається, не... Хоча... Так, може вам, нам, вам світло включити. Мені здається, так трішки краще. З манжетиками то непогано виглядає. Дівчатки, як вам? Ну, тільки чесно. Я з ваших відгуків потім буду фаворити збирати, який мені підходить більше. Бо, знаєте, зі сторони краще видно іноді. Бо ми себе що, дівчатки, любимо чмиріть. Так що пишіть, що, що вам більше на мені подобається. Цей піджак, я бачу, він мені вже подобається. Зараз покажу чому. Ну, по-перше, він на мені сидить дуже гарно в плані розміру. А по-друге, я не знаю, чи вам буде видно, але ось тут є дуже така малопомітна вишивка з цього бренду. Ну, спасіба, тут хоч є кармашки. Знову ж таки, не вистачає підборів, бо цей піджак навіть на мені виглядає трішки довгим. Уявимо, що я на підборах, окей? Яких у мене в поміні немає, бо, бо мій зріст та зріст мого корнішончика трішки не дозволяє носити підборчики. Я хочу, до речі, купити туфлі а, на маленькому каблучці, але такі витягнуті класичні, бо ну, колись, да, знадобляться, правильно? Мені здається, хоч одне таке взуття треба мати. Я ніколи про це не замислювалась, поки мені не стукнуло тридцять. Далі щось мені нагадує, це оцей піджак, але в іншу, в іншому кольорі. У, у мене блузочка трішки через те, що мікрофон важкий, а блузочка тонесенька, вона постійно перекручується. Ну такий портной. <laughs> Де? Трішки пердунчиком попахує, гляньте. Ну, непогано, непогано, я ж кажу, треба просто правильно підібрати інші речі. Сумочку, знаєте, там туфельки, навіть, мені здається, якась інша блузочка під це треба. Виглядає теж прикольно, подивіться. Ось те, що мені сподобалося, тут така вишивка, вона є і на цьому піджачку. Бляха, ну відчуваю себе просто фешн-терористом. Так, далі. Можна я чаєчку хлібну? Блін, хотіла теплого чаю, а він же все.
Це настроєння траур, звісно. Ой, ну він теж дуже добре сидить. Щось схоже на те, що я вже міряла на чорний, але без вишивки і просто ось такий прямий, чіткий чорний піджак. Карманчики, карманчики. Ну все, цей піджак уже мінус, що карманчиків нема ніяких. Що, і навіть всередині немає. Мінус по всім фронтам. Ну, сидить непогано. Сидить непогано. Дівчата, мені підходить Office Siren стиль. Чи до Office Siren мені ще далеко, я не сексі. Я просто, я просто офіс. Ну і ладно. Оставляємо. Мені ця вішалка не подобається, погано. Оча. Дівчатки, ну тридцять п'ятий піджак чорний, ну що мені його міряти? Давайте просто його поставимо на місце. Так, тут з піджаками закінчили. Так, ще три піджачки, дівчатки. Ще три піджачочки. Це вже піджаки такі більше, вони були, мені здається, чи були, чи є в моді зараз. Щось подібне, окей? До речі, мені здається, цей піджачок нічого такий. Вже більш веселенький. Ось такий. Карма. Ні, ну це капець. На що це робити? А, ну спасибо, хоч тут щось є. Карманчики. Отакі. Ой, мені подобається. До речі, коли я перефарбувала свій колір блонд в оцей колір, чомусь, мені здається, мені стало більше речей і більше кольорів пасувати під моє обличчя. Коли був блонд, мені не можна було носити ні блакитне, ні жовте, навіть біле виглядало дуже дивно. Ось всі такі кольори мене, з мене робили ще більш якусь мертву. Всі ці кольори робили з мене реально якусь <laughs> полудохлу. Дуже не пасувало мені. А зараз, наче моє обличчя змінилося з цим кольором. І більше кольорів почало мені пасувати. Оце точно треба вдягати під щось світле, але давайте включимо фантазію. Ось такий, мені дуже подобається одна штучка в цьому піджаку. Це ось тут. Ось ця деталь, я не знаю, як це назвати, такий, як у моряка. <laughs> Тут є такі деталі, пов'язані з, мені здається, з казино і з ігровими автоматами. Семірка, піка, кубик. Прикольно. Більш такий літній і яскравий варіант. І нарешті останній піджак такого зеленого кольору. Я його коли поміряла, Доха сказав, що він на мене маленький через оці рукава. Але я подивилася, що плечі сидять на мені рівно і довжина абсолютно адекватна і мені підходить. Тому я своїми скромними ізвілінами прикинула трішки і подумала, що, можливо, це норм, це така ідея. Напишіть мені, хто шарить, він мені по розміру чи ні.
Бо так я в ньому себе відчуваю абсолютно нормально. Я подумала, що ну є ж штани, котрі підстрелені, і типу це норм так носити їх. Це є такий стиль. А чому ні? Чому це не може бути спеціальною задумкою? І давайте закінчимо це парочкою вітровок, які в мене є. Там у мене під першим відео запитували з приводу звичайних якихось речей, тобто не такого кежуального типу офісного стилю. І ось вам <laughs> звичайний повсякденний стиль. Абсолютно звичайний. Його я теж планую носити. Зараз я покажу свої улюблені речі, котрі я носила в тому році і котрі я буду носити в цьому році. Оця куртка, можна сказати, ветровка, да? Вона просто моя улюблена. Кенді. Можете подумати, що в ній нічого такого немає, і це правда. В ній нічого такого немає, вона легка, вона для літа або теплої весни, щоб просто прикритись. І вона пасує просто під все. Просто під все. Ідеально. Дуже simple, дуже nice. Далі моя любов, це, знаєте, якщо порівнювати, то отой плащ, типу шкіряний, і оця куртка – це однакова любов. Вона мені нагадує по стилю те щось типу з дев'яностих, але не так зашкварно. Офігезна. Вона просто стильова, я не знаю. Скажіть, що вона стильова. Будь ласочка. Ось вона, мені здається, теж підходить абсолютно під все. Ну, скажіть, що вона класна. Зараз я принесу ще свою найулюбленішу куртку. Перед тим, як я покажу свій favorite from favorite, я ще забула <clears throat> ось про це чудо. Оцей бомбер теж дуже крутий, мені подобається. Виглядає теж дуже універсально. Я коли його вдягаю, мені здається, що він дуже пасує під все. У Дохиної мами такий самий, до речі. Ось такий. Ну і my favorite – це оця бомжа. Я вам не можу передати, скільки ця куртка пережила, скільки пригод вона зі мною пройшла. Я її вдягала просто повсюди. Вона вже як моя сестра. Мені її Доха віддав ще на другій нашій зустрічі в Англії, коли він до мене приїжджав, або коли я в Кореї перший раз приїжджала. Ну, коротше, дуже-дуже на початку. Ця куртка спасала мені життя, спасала мій ментальний стан, бо вона дуже тепла. Я не можу її навіть курткою назвати, це, мабуть, кофта, я не знаю, як жакет. Мало того, що вона тепла, вона захищає від вітру, від холоду, Її можна надіти на будь-що зверху, і вона просто топить тебе зсередини. Єдине, звичайно, вона не має капюшону, але якщо у вас є кофти з капюшоном, то їх спокійно можна вдягати і її зверху. Вона ще й двостороння, <laughs> дівчатки, мальчики. Я її в Англії тягала просто на постійній основі. Потім я приїхала сюди, і я її тягала на постійній основі. І я її тягаю і зараз на постійній основі. Всю цю зиму я провела в ній. Вдома, <laughs> на вулиці, в, в літаку, в поїзді. Просто вона була зі мною повсюди. Вона ще компактна, її можна і скласти, і в руках носити, вона легка. Якщо з нею щось станеться, я її поховаю, прям зроблю їй церемонію. Дебільні шутки, але я не знаю, як просто описати мою прихильність до цієї куртки. Кажіть, чи я одна довбанута і маю настільки favorite-favorite річ в своєму житті. А і останні мої курточки, хто зі мною олди, ви її теж могли бачити. Тупо суто корейський стиль. Це я віджала у Дохи. Мені вона подобається, така хороша курточка. І те, що мені підігнали, до речі, новинку. Я її ще не носила, але буду носити стопудово, особливо на чеджу. Це треба буде з... поекспериментувати з низом. Ось така куртявочка. Мінімалістична. Ось матеріал такий, знаєте, якісний виглядає. Ось такий дуже лаконічний, мінімалістичний стиль. Мені подобаються такі прямі, прості фасони. Тож ця курточка, я сподіваюсь, буде в фаворитах теж. Все, мої крошечки, ми закінчили на сьогодні. Я, як завжди, буду дуже рада почитати ваші коментарі з приводу ось цього. І дякую, дякую, дякую вам за перегляд, за вашу підтримку. Дуже велика мотивація знімати зараз, капець просто. <laughs> Я нарешті почала бачити, що люди більш активні і дійсно чекають на мої відео і гарно-гарно на них реагують, що не може не радувати. Звичайно, в такі моменти і хочеться творити. Дякую вам велике ще раз і зустрінемося в наступній частині. Я ще не придумала, що я вам покажу, але обов'язково ще є багато речей, котрі я вам можу показати. Bye-bye!